Зазвичай, коли ми думаємо про історію, що спадає на думку? Королі, завойовники, великі винахідники, правда? Але що, як за злетами та падіннями цілих цивілізацій стоїть щось набагато могутніше, така собі невидима сила, яка тисячоліттями диктувала свої правила гри? От просто задумаймося на мить, а що якби розквіт Римської імперії, або ті велетенські міграції, що змінили обличчя Європи, чи навіть піднесення Київської Русі? Що якби все це було не просто результатом людських амбіцій та рішень, а відповіддю на глобальні зміни, які люди того часу просто не могли контролювати?
Так от, ця сила – це клімат, саме так. Його невидимі цикли від теплих, благодатних епох до жорстоких похолодань, вони, знаєте, були немов диригентом, що керував усією цією історичною драмою. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як ці зміни впливали на людські суспільства, зосередимося на ключових циклах, починаючи від античності і до, ну, до відносно недавнього минулого.
Ну що ж, давайте почнемо з хорошого, з епох процвітання. Бо історичні дані показують, знаєте, одну дивовижну закономірність. Щойно клімат ставав теплішим і вологішим, людські суспільства починали розквітати. І це логічно, правда? Адже для цивілізацій, які повністю залежали від землі, від врожаю, хороша погода означала одне – достаток.
От погляньте на ці два періоди. Це ж не просто збіг, два абсолютно різні золоті віки, між якими сотні років, а рушійна сила в них одна. І це сприятливий клімат. Римський оптимум, по суті, став фундаментом, на якому збудували велич імперії. А середньовічний оптимум, у свою чергу, створив ідеальні умови не лише для Західної Європи, але й для зміцнення молодої Київської Русі.
Щоб краще зрозуміти, наскільки ж тепло тоді було. Просто уявіть собі виноградники в Англії. Це ж не просто якийсь цікавий факт, це, це яскраве свідчення. Свідчення того, як клімат дозволяв вирощувати теплолюбні культури там, де зараз це вдається, ну, майже неможливим.
Але, як ми знаємо, ніщо хороше не триває вічно. Кліматичний маятник гойднувся в інший бік. І коли це сталося, наслідки були, м'яко кажучи, кардинальними. Бо після кожного підйому неминуче настає спад, і в історії клімату це правило працювало ну просто безжально.
Так, теплі епохи не вічні, і періоди похолодання та посухи ставали тим самим спусковим механізмом, який запускав глибокі кризи, конфлікти і, звісно, масові переселення. Ця хронологія, власне, чудово показує такий собі ефект доміно. От дивіться, криза третього століття в Римі дивним чином збігається з початком похолодання. А потім велике переселення народів, яке ж буквально перекроїло всю карту Європи. Це був не просто політичний хаос. Ні, все було спровоковано кліматом. Кочові племена, ті ж гуни, втратили свої пасовища і просто рушили на південь, шукаючи кращої долі. І цим самим запустили цілу ланцюгову реакцію міграцій.
А тепер, тепер ми підходимо до ще більш драматичного кліматичного зсуву, такого, що докорінно змінив європейське суспільство пізнього середньовіччя та нового часу.
І тут одразу важливе уточнення. Коли ми говоримо «малий льодовиковий період», не варто уявляти собі сцени з фільму «Катастрофи», знаєте, з гігантськими льодовиками. Ні. Це був довгий, дуже нестабільний період похолодання, і то регіонального, особливо в Північній Атлантиці. Але що вражає найбільше, навіть середнє падіння температури менш ніж на один градус виявилося достатнім, щоб спричинити просто катастрофічні наслідки.
І ця хронологія показує, що це не був якийсь один суцільний мороз. Це була довга, виснажлива епоха, понад п'ятсот років, з трьома особливо жорстокими піками холоду, які, щоправда, іноді змінювалися короткими періодами полегшення.
Так що ж, що ж стало причиною цього великого холоду? Ну, вчені розглядають це як таку собі складну загадку, де є кілька ключових підозрюваних. Скоріш за все, це був справжній ідеальний шторм природних сил. Спочатку потужні виверження вулканів, які викинули в атмосферу стільки попелу, що він заблокував сонячне світло. Це був перший удар. Потім саме сонце, так би мовити, притихло, знизивши свою активність. І все це, як вишенька на торті, наклалося на довготривалий природний тренд на похолодання, пов'язаний з орбітальними циклами нашої планети.
Але зачекайте, в цій історії є ще один абсолютно несподіваний поворот. Бо, виявляється, навіть доіндустріальне людство могло відіграти свою роль у цих змінах клімату.
І це питання, знаєте, кидає виклик тому, що ми звикли думати, що наш вплив на клімат почався лише з фабриками та заводами. А що, як це не так? І отут історія робить по-справжньому моторошний поворот, бо, виявляється, найбільші людські трагедії пов'язані з глобальним кліматом. Чорна смерть, монгольські завойовання, а особливо колонізація Америки, що спустошила цілі континенти, все це призвело до дуже несподіваного наслідку. Величезні площі покинутих полів просто почали заростати лісами. І ці нові ліси, наче гігантська губка, почали всмоктувати вуглекислий газ з атмосфери. І цим потенційно ще більше посилювали похолодання. І це, до речі, не просто якась смілива гіпотеза, для неї є фізичні докази. Вчені проаналізували льодові керни з Антарктиди, це, знаєте, як такі собі капсули часу, що зберігають інформацію про атмосферу минулого. І от саме там, у шарах льоду, що відповідають тому періоду, вони зафіксували помітне падіння концентрації С О два. Падіння, яке дивним чином збігається в часі з масовою депопуляцією в Америці.
І все це, зрештою, підводить нас до головного питання. Якщо людство і клімат вели цей складний танок ще сотні років тому, задовго до промислової революції, то як це змінює наш погляд на сьогодення? Ця історія показує, наскільки чутливою є наша планета і наскільки глибоким може бути наш вплив, навіть ненавмисний. Тож, які уроки ми маємо з цього винести для нашого майбутнього? Це питання, з яким варто залишитись.